Усім привіт! Сьогодні у нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Мова піде про те, чи має значення підрамочний простір для зимівлі бджіл. Зараз я покажу на своєму вулику, який в мене підрамочний простір. Ось мій вулик-лежак, в ньому підрамочний простір п'ять-шість сантиметрів. У всіх лежаках в мене такий підрамочний простір, а у корпусних вуликах ще більший. Чому так? Зараз вам поясню. Тому що якщо взяти маленький підрамочний простір, сантиметр або півтора, багато хто такий підрамочний простір робить для того, щоб бджоли не тягнули язиків на нижніх брусках рамок. Але зазначу, якщо підрамочний простір великий, вчасно розширювати, то бджоли або взагалі, або практично не будуть цих язиків е, тягнути. Значить, яке ж все ж таки має значення цей великий підрамочний простір для зимівлі бджіл? Він має пряме значення, тому що якщо буде малий підрамочний простір, припустимо сантиметр або півтори сантиметра, може бути бджола або вражена кліщом, або ще якісь нюанси і почати обсипатися. І коли вона буде обсипатися, вона займе цей підрамочний простір і впреться в бруски. Із-за цього погіршиться вентиляція вулику. Так само вона може і забити льоток, через який йде вентиляція, і погіршиться вентиляція, і бджола буде продовжувати обсипатися. І це може закінчитись тим, що сім'я вийде з зими або е, сильно ослаблена, або взагалі не перезимує. Якщо ж великий підрамочний простір і частина бджіл якихось обсипалась, вона просто до рамок не буде доставати, і вентиляція вулику буде нормальна або хороша. Бо е, якщо, припустимо, малий підрамочний простір, а вентиляція десь хороша по боках, або щілин багато в вулику, то есть таких проблем не буде. А якщо, припустимо, допустився бджоляр помилки, зробив або зовсім погану вентиляцію через верх, або взагалі його не, ну, взагалі її немає при глухому днищі, тільки через льоток вентиляція, то тоді підрамочний простір має дуже велике значення.
Тому е- ви для себе висновки зробите самі, бо хтось зимує на сітчаному днищу, там е- зовсім вже по-другому, хтось на глухому, когось хороша верхня вентиляція, тобто потолочна. Але такий нюанс є, і його хоча б потрібно знати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!